Становлення молодих офіцерів флоту – одне з пріоритетних завдань керівного складу українських військово-морських сил. У командуванні вітчизняного флоту кожного року проводяться зустрічі військової ради Військово-морських сил Збройних сил України з лейтенантами-випускниками. Цей рік не став виключенням.
Під час зустрічі члени військової ради проінформували офіцерів щодо бойового складу, призначення військово-морських сил, перспектив розвитку флоту на період до дві тисячі сімнадцятого року. Крім того, висвітлено напрями діяльності щодо матеріально-технічного, морально-психологічного забезпечення, правового та інших видів забезпечення військово-морських сил Збройних сил України.
В основу розвитку військово-морських сил на період до дві тисячі сімнадцятого року покладено головною метою досягти можливостей щодо забезпечення адекватного реагування на визначений перелік загроз національній безпеці України з морського напрямку та виконання визначених завдань за ситуаціями застосування Збройних сил.
У зустрічі взяли участь близько сорока молодих офіцерів. За інформацією кадрового центру військово-морських сил Збройних сил України, у дві тисячі дванадцятому році більшість випускників Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова розподілені на бойові кораблі флоту.
На цих зборах е, любий, е, кожен молодий офіцер, молодий лейтенант дізнається щось е, нове, дуже багато нового, корисне.
За словами командувача українського флоту, саме молодому поколінню офіцерів найближчими роками втілювати в життя завдання з реформування та розвитку вітчизняних військово-морських сил.